Бажаю здоров'я! Сьогодні перший день челенджу «Код молодості». Сьогодні ми поговоримо про наше чоло та нашу міжбрівку. Що вам потрібно знати? Щоб розгладити зморшки на чолі, вам не потрібно колоти ботокс. Ботокс, що він робить? Він спазмує, він вимикає м'яз, і наш м'яз не працює, там погане кровопостачання, і наші м'язи швидше старіють. Щоб розгладити чоло, потрібно працювати стопою в першу чергу. Чому? Тому що в нас є ось ця задня фасціальна лінія, це ось ця плівка, що в м'ясі, це простими словами. І вона така, вона склеює весь організм, вона цільна. Якщо ваша задня фасціальна лінія зажата, вас може зажимати під коліном, вас може затискати в попереку, а зморшки відображатися ось тут на чолі. Зморшки – це лише наслідок. Спочатку морщиться м'яз, а потім утворюється зморшка, щоб ви розуміли, як працює тіло. Тому, щоб розгладити зморшки на чолі, вам потрібно працювати стопою, вам потрібно працювати з цією фасцією. Ми на курсі «Код молодості» працюємо з кістками, м'язами, з фасціями. Чому з кістками? Тому що вже резорбція кісток – це всихання, воно вже молодіє. Якщо раніше це відбувалося сорок плюс, зараз тридцять плюс, в людей вже відбувається всихання кісток. І працюючи з тілом, це все можна запобігти, це все можна попередити. Дуже важливо працювати з тілом. Ми працюємо з ролом, ми працюємо, зарядки на розтяжку робимо. Дивіться, що складається моя методика. Це йога, це стретчинг, це пілатес і це фізична терапія. Я працюю на трьох рівнях. Колись ще в давні часи це називалося фізкультура. А зараз різні напрямки, їх хтось розвиває йогу, хтось розвиває пілатес, хтось розвиває стретчинг, хтось в спортзал ходить. Ну, щоб отримати результат, результат стійкий, ми працюємо кістки, м'язи, фасції. Я це все називаю, воно так і називається. Взагалі, якщо хтось не знає, я практикуючий фізичний терапевт, через мої руки кожного дня проходять три-п'ять людей з різними травмами. Отож, працюючи з тілом, ми покращуємо наш, наше чоло, що ми на сьогодні тема чола. Ми розгладжуємо зморшки. Якщо за причин, ну, причина зморшок на лобі може бути задня фасціальна лінія, може бути причина залипання апоневрозу, а третя причина – це міміка. Ми міміку також виключаємо, ми працюємо з тейпами. Попри те, що ви здобудете багато користі для тіла, тому що у вас не будуть боліти коліна, у вас не буде боліти поперек. Ви поставите шию на місце, ви вирівняєте поставу, ви вирівняєте чоло, і плюс ваше волосся буде шалено рости. Воно буде рости шалено, тому що ми, працюючи з апоневрозом, ми робимо ось такі рухи, ми активуємо ось ці такі, забулася, як вони називаються, Корінчики волосинок, неважливо. Ми активуємо, а луковиця на російській мові вона називається, до нас приходить кровоток і за рахунок цього відбувається омолодження. Зараз дам вам практику, е, таку дієву, її можна робити щодня. Дивіться, що ви робите. В кого горизонтальні зморшки на чолі, ось такі. Немає в мене карандашика, щоб вам намалювати. Дивіться, що ви робите. Якщо ваша зморшка ось так, ви робите, дивіться, нігті обережно, ви робите ось такий защіпчик, і ось тако, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Ви маєте пам'ятати, якщо у вас не буде пропрацьована стопа, якщо у вас не буде пропрацьована задня фасціальна лінія, апоневроз та ще й трапеція, що б ви не кололи, що б ви не робили, ваші зморшки будуть повертатися. Попри те, що ви працюєте з омолодженням, ви ще працюєте на оздоровлення. Знаєте, завжди згадую цю ось таку історію, де дідок такий вісімдесят років на колясці, а інший дідок вісімдесят років грає теніс. І я за те, за того дідка, який грає теніс, бо життя – це рух, і рухи мають бути правильні. Бо якщо я вам, до прикладу, дам навіть всі свої практики, які в мене є, ви не отримаєте результат, ви ще собі нашкодите. Бачите, як робимо? Ось так. І дивіться, в кого є горизонтальні зморшки на чолі, робите ось так, ви ніби вичавлюєте їх, робите таку складочку, і ось так переминаєте, ви ніби хочете вичавити, три-п'ять проходок можна робити щодня, а потім, якщо ми ще типуємося, у нас шикарні результати. Отож, це кінець, буду вдячна за відгуки, чи вам сподобалось це відео. До зустрічі в наступних відео.